Добрий день. Вас вітає місто Луцьк, мене звати Сергій. Недавно ми придбали компанії ARPAL давній подрібнювач гілля. Це шістдесята модель, тобто діаметр деревини, яку може подрібнювати близько шести сантиметрів. Вибирали по яких критеріях, щоб була штука компактна, мобільна, її двох можна в машину загрузити, легко пересувається по ділянці, навіть там, де немає по чому їхати. І попрацювала вона вчора дві години, досить непогано дала результат, хорошу продуктивність. Перейдемо до роботи, до запуску. Вона попередньо прогріта, вийде зразу в робочий режим. Ось така щепа виходить. Досить вдалий продукт. Ми задоволені. Дякуємо компанії ARPAL.